В тебе в житті є лише два вибіри. Перший вибір – піти на будівництво, заробляти від 20 тисяч гривень на місяць або ж 800 гривень на день. Або ж нарешті просто зрозуміти, що в тебе завжди є альтернатива. Це відео не інфоциганщина ніяка. Просто я зараз дійду додому і покажу тобі реальну альтернативу, як ось таку суму можна заробити буквально за 10 хвилин свого часу, якщо ти знаєш, як це робити. Тож ось це нам не потрібно. Я зараз просто приходжу додому, щолкаю пальцями, перемикаємося на екран комп'ютера, і ви бачите топову альтернативу. Так, друже, все, я вже вдома, і я тобі відразу хочу сказати: по-перше, на вулиці так холодно, взагалі некомфортно, і тому я тобі кажу, звільняйся, все, просто стройку, будівництво бросай, кидай, тобі це не потрібно. Ось наша нова стратегія. Пояснюю, в чому суть нашої стратегії. Перед вами наша нова легендарна стратегія. Економічний календар на інвестінг. Ми будемо відстежувати найважливіші засідання найбільших і найвідоміших країн світу. Після початку засідання валютна пара країни реагує або вверх, або вниз. Ну і саме на таких подіях ми стабільно будемо заробляти. Ну і тепер все, що мені потрібно, це обрати нашу угоду, тобто нашу новину, на якій ми заробимо гроші. Так, давайте оберемо дані по запасам мазута. Я просто натискаю сюди і відразу я дивлюся. Ось зараз, буквально через хвилинку, наш факт буде або ось тут червоний, або ж зелений. І після цього ми будемо заходити. Якщо факт червоний, заходимо донизу, якщо факт зелений, заходимо догори. Ми бачимо валюта USD. І все, що мені потрібно, ось я вже обрав євро-долар, буду заходити на 5 тисяч гривень в нашу угоду. І мені просто потрібно дочекатися ось дані по запасам мазута в США. Я вибачаюсь, на фоні повітряна тривога. І тепер з вами дивимось. Прямо зараз, буквально через хвилинку, факт або червоний, або ж зелений. Тож, друзі, давайте оновлюємо. І ми бачимо червоний факт, друзі. Це каже про те, що мені потрібно заходити донизу. На 1,5 хвилини на 5 тисяч гривень я заходжу донизу. Ось і все, ось вся стратегія. І саме зараз з цієї угоди на ровному місці я зароблю гроші. Наш валютний ринок скоро буде зачинятися під ніч, але ж ми встигаємо ідеально все зробити і заробити. Ми дивимося, що поки що на ринку в нас така невеличка волатильність, так як засідання в нас тільки не розпочалося, але ж цього достатньо, щоб прямо зараз заробити 2600 гривень на ровному місці. При тому, що прибутковість лише 52% в порівнянні з іншими валютними парами, де ми отримуємо майже 100%. Але ж ми обрали новину, ось бачимо факт червоний, на якому ми зараз ідеально заробимо. Тож все, ось засідання пішло і графік полетів донизу. Всі ці стратегії команда я показую в своєму телеграм-каналі безкоштовно. Тут я просто повністю все розповів, деталі, які там я не можу розповісти на ютубі.
Тож переходьте і забирайте її. А по нашій угоді все максимально чітко, залишається 30 секунд. Ось дані по запасам мазута в США. Факт червоний, що каже про те, що ми зайшли вниз і зараз заробимо. Дивимось. Ну і можемо ми бачити, ух ти, ну по-перше, ми йдемо ідеально. І по-друге, саме головне, в нас піднялася прибутковість плюс 92%. Тобто я зроблю плюс 4600 гривень, а не там, як воно було, 2000. Тож тепер давайте будемо дивитися. В нас залишається буквально 5 секунд до кінця нашої угоди, і ми бачимо, ми виходимо в ідеальний прибуток по цій новині. І плюс 4600 гривень я отримую чистими на свій баланс, друзі. Ось якось так воно відбулося, що заробили навіть трошки більше, аніж планувалося, але ж в цьому і є прикол. Ви просто подивіться на цей ідеальний результат. Плюс 4600 гривень по ось цьому нашому моменту, по цій нашій новині, дані по запасам мазута в США. Факт в нас червоний, источник в нас Energy Information, USA, валюта USD, і на цьому ми тільки що заробили. Тож, в цілому, що я вам можу сказати? Ідеальний заробіток, ідеальна стратегія та ідеальна схема. Більше таких стратегій, друзі, ви можете забрати в моєму телеграм-каналі. Так як тут я показую все більш детально, ось дивіться. І що саме головне, друзі, дивіться, по всім ось цим по важності подіям ми будемо дивитися, і в нашому мета-всесвіті ми будемо видавати вам сигнали. Ось так, друзі. І, до речі, нагадую, що ви можете також із нами безкоштовно заходити по таким сигналам, якщо саме не можете розібратися. Ще вчора в мене баланс був 865 тисяч гривень. То, як на мене, я зробив ідеальний результат. Надалі я просто натискаю економічний календар і просто <laughs> вибираю наші інші валютні пари. Дивлюся, ось в 17:45, 18, розходи на строительство, на будівництво. До речі, друзі, розходи на будівництво. І будемо дивитися розходи на будівництво в США по валютній парі USD, источник USA Census Bureau. Коротше, друзі, тут серйозний такий источник, то що вам ще можна сказати? Я заробив ідеальні гроші, навіть після засідання ми продовжуємо пампувати догори. Я всіх вітаю, відео коротеньке, але ж відео максимально по фактам, я не бачу сенсу його розтягувати. Всім велике дякую за перегляд, побачимось в мене в телеграм-каналі. Посилання на яке буде в закріпленому коментарі.